Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Сьогодні ми відіграватимемо з вами передостанній раунд ЛВК, тобто шостий. Давайте подивимося, що тут у нас. Граємо ми в шостому дні проти філіппінського клану Silent Assassins. А, займаємо третє місце. В принципі, нічого не змінилося, з, так сказати, з прошлого дня, там, де я під кінець записував, то що я одразу почав тут там записувати. Почнемо ми сьогодні атаку шістнадцятого таунхола, четвертого номера, то що на основі я поки що варюсь. Буде у нас сьогодні дві атаки, само собою з цього аккаунта і з основи. Тут так само <laughs> я тринадцятку даже кинув, тому я це записувати не буду. А, так, давайте почнемо, покажу, що у мене тут а, за база така. Ну, знаєте, мікс я не перестав на, наварю, думаю, тут так зайде. А планую з дванадцяти годин закинуть почистку з героями, щоб тут почистилось, і одразу тут кинуть а, масдропом дракончику десь з одної, з двох годин. А, і це поді... Прожать надо Діріка, тут буде Дірік впаде десь сюди, забрати таунхол надо буде, забрати моноліт і забрати метальники. Тут дуже багато чого можна забрати, тому давайте запускати. В принципі, я готовий. Так, як я казав, сразу ми тут запускаємо героїв і давайте отак закидувати уже нашу всю армію. Я тоді тут і чемпіонку вже дропну. Так, прожимаємо це все добро. Поки не звертаємо увагу, забиваємо на тих драконів і райдерів. Наша тут головна ціль — це проконтролювати за Діріком. Так, його тут вже скидаємо. Так, клонуємо. Найс, вони тут моноліт якраз заберуть і одразу на ратушу законектиться будуть її руїнить. Так, підкидаємо інвізи вчасно. Ох ти, куди райдер долетів? Я тут поки з десантом справлявся, то вже дракони сюди доходять. О, так, сюди ще інвіз, да й думаю, цього буде достатньо. Так, у мене ще ж бомбери були, йомаю, що я їх не юзав? Я б десь сюди міг би заюзати, та й щоб вони там з драконами пішли, але ладно, пофіг. Хорошо, що і так все поки що заходить. Так, кінга поки не буду чіпати, не буду прожимати, хоча, напевно, вже скоро буде варто. Давайте вже зараз прожму. А, де мій чемп? Щоб я розумів, де він бігає. Ладно, давайте вже так доб'ємо ці будівлі дефу і все. А, дуже фастова трьошка. У нас десь хвилин на десять вже пройшла, а ми вже добираємо дану базу. Ну, база, знаєте, трошки слабковата, навіть як для вищого номера. Ну, поки що ці два таких клани, які ми зараз зустрічаємо подряд, то не знаю, як вони зайшли з такою прокачкою до сюдого. А, так, скільки у нас тут йшла катка? Катка у нас йшла хвилину двадцять. Це доволі чудово, але не буду я рахувати таке, то що, в принципі, дуже слабка база якась була по прокачці, що тут в нього мало що було прокачано так-то.
Да, якщо тако даже подивитися, чотирнадцять, от п'ятнадцять тут багато якого дефу. Тому ось так. Ладно, друзі, у нас тут шістнадцятим таунхолом покінчено, переходимо до основної, основного аккаунту. Так, друзі, ми вже знаходимося на основному аккаунті. Тут вже в мене доварюється, ось до, тільки що вже доварився. Давайте закину собі за медальки арчерів і пойдемо дивитися, що у мене за суперник там попався. А, так, мікс буде повітряний, тому Варден вже сразу поставив. У нас тут тринадцятий номер, п'ятнадцятий таунхол. А, така база, теж, напевно, все буду закидувати мас-дропом, хоча зараз можна буде подумати, да, і по-іншому якось це все спланувати. А, ні, кстати, може і не мас-дропом, я тут скину лаву, скину десь Дірік сюди, забереться ратуша, забереться, напевно, інферно і забереться цей метальник. А далі скину отсюда героїв і пойду, напевно, отсюда, чи навіть, напевно, можна, напевно, отсюда зачистка пойде і скину вже сюди драконів. Так, давайте зараз подивимося, що у нас зачиститься. Напевно, не буду я юзати е, буст для героїв, не бачу поки що в цьому сенсу, то що а, ну, база, не знаю, чотирнадцять тут, тринадцять більшість дефу. Ну, іменно я по апгрейду маю на увазі. Так. А моноліт, кстати, у нього є? А, то у нього і моноліту нема, слухайте. Тому да, реально немає сенсу там <laughs> заюзувати буст для героїв. Так, найс, забирається у нас інферно, забирається метальник, забирається таунхол, поки що все забралося, що я планував. Так, найс, подкидаємо інвіз. Так, кстати, можна так і зробити. Десь тут такий тоненький коридор виходить, я якраз отсюда запущу драконів, райдерів і так. А, не знаю, давайте пізніше, може, десь закину вже. А, можна отсюда, кстати, чемпа закину, хай тут окремо йде, да і почищує. <laughs> Так, в соло вже його будемо пускати. А то зазвичай з армії, з армії пускаємо, хай вже соло там щось розбирається. Так, де герой? Ага, всі три герої тут знаходяться. Ладно, тоді пізніше хедхантерів подкину, на, на жаль, на почистку я їх не заюзаю. Так, прожимаємо. Е, перший хантер пішов. Напевно, зараз помре скоро. Да, там Теслу зловив. Так, прожимаємо кінга. Запускаємо ще одного хантера. Так, не знаю, чи є мені сенс взагалі <laughs> оцих бомберів, поки що не бачу. Так, найс, стопиться соло інферно, чудово, все прекрасно. Забирається воно так, прожимаємо чемпа. Так, і все, все чудово поки що. Так, бомбери мені не треба. А, аж їх надобив, ніяк не використати. <laughs> Тільки на паркан. Так. Окей, вже хвилину тридцять ми як атакуємо. Да, ну у нас тут вже потрошки, навіть і герої, і армія тут ще ціла, то будуть зараз потрошки доходити до верху. Тут до дев'яти годин у нас ще стоять будівлі. Вроді нічого позаду не залишилося, прям красавчики все почищують на своєму шляху. А, так, прожимати вже можемо квіну. Так, то нам вже прожати і не сильно треба. Квіна, як бачите, там вона навіть ще й була фулова по хіпішкам. Непогано так запустили, вона навіть, походу, і дамаг не отримувала.
А, так. Ну і все, ось така у нас атака була. Ну, бази чуть-чуть нудні, согласен. Може, сама постройка бази хороша, але по прокачці, ну, лайно, чесно, да, і моноліта ніякого не було. Тому, не знаю, якась нудна атака для мене вийшла, але все одно, що маємо, то б'ємо. А, третє місце поки займаємо, шість зірок нам треба, щоб догнати а, другий номер. Ну, напевно, навряд чи ми вже на перше місце виберемося, так, то там вже чуваки прям лютий отрив роблять. А, тому все, друзі, зустрінемося завтра, покажу якісь повторчики, да, і результат самого, самої кавешки, самого раунда. Ось у нас завершився шостий раунд, ми відіграли дуже круто, да, правда, <laughs> опять одну атаку хтось не зробив. Ну да ладно, блін, вже дві атаки, так сказати, пропущені за один сезон, ну таке вперше, чесно, <laughs> бачу. Так, вісімдесят шість на п'ятдесят чотири отиграли, ну практично тотал, слухайте, навіть якщо б хтось би проатакував на трьошку, було б вісімдесят дев'ять, ну це практично тотал, було б круто, якщо взяли тотал. Чесно, все так починалося, пам'ятаю, там було двадцять одна атака з трьошок, да, у нас тут двадцять вісім, <laughs> чуть-чуть не дотягнули. Ну ладно, так, по таблиці, по таблиці ми знаходимося на другому місці, ну третє місце так трошки доганяє, але думаю, що клан, проти якого ми гуляємо, хоч не здвине нас трохи нижче, але побачимо, що там по балансу. Ну, я по складу тако подивився, по їхньому клану, ну, такі там і тринадцятки у них будуть, напевно, в складі, ну, вже побачимо в наступної серії. А, так, давайте подивимося вже по атакам, що я тут обрав атаку на... Давайте спочатку від суперників подивимося. Тут атака буде на п'ятий номер, атака буде на тринадцятий і атака буде на п'я-, ой, на п'ятнадцятий, на шістнадцятий номер. Давайте подивимося. А, це атака буде від чотирнадцятого таунхола на п'ятнадцятий. Атака проходитиме райдерами. <laughs> Одними райдерами. І тут Квін Хіл ще. Окей, давайте дивіться, з шести годин запускається Квін Хіл, тут трошки міні-дракончиком почищується, щоб Квіна зайшла, скоріш всього, в сектор до ратуші. Да, скоріш всього, тут планується, щоб Квіна забрала ратушу саму. Так, ну поки не дуже класно, не знаю, може зараз... А хоча ні, заходить, слухайте. Так сказав, да, що ой, зараз, мабуть, не зайде щось вона... <laughs> І тут вона повернулася. Так, дай... Що тут ще таке? Може, головне не прогавить момент, да? Ага, я чуть би не прогавив. Тут все-таки з трьох годин закидується казарма і король для почистки сторони. Так, перший інвіз на квіну пішов, щоб інферно її не спалило. О, так, збирається інферно і все. Квіна починає розбивати ратушу. Треба буде фрізити ратушу, того що, ну, хілкам буде кінець, якщо не, таке не буде робитися. Так, все, кінг заходить практично в центр бази, підкидується отрута на дракона, на супердракона, якщо точніше. Так і все, починається вже заход е, райдерами. А, тут вже райдери, <laughs> тож це не гідра, тут драконів має. Так. Квіна ще живе, в квіни ще є прожаття, в квіни тут а, ульта це стріла така взята, ну і інвіз це базова. Навіть, напевно, <laughs> нагадує це не треба, то що всі його беруть.
Так, ну тут райдери вже до дванадцяти годин так проходять. Квіна тим часом тут теж вже відхилена, має здібність, тому з цієї сторони вона в соло тут все поджимає, зачистила практично весь сектор. Так, фрізиться моноліт, добирається моноліт райдерами, і тут вже все. Все понятно, який буде исход. Так, Варден вже прожатий, Вардена тут був е, хіл з книга життя, вроді, да? Точно не знаю. А, вроді це, кстати, це не враженість якраз, це, то, що ніщо не може прям ударити по кулям, там урон не проходить. Скоріше всього, це та книжка. Просто переплутав з каменем і думав, що це камінь таке робить, але ні, він там ауру о, робить оту. Але ладно, поки ми тут говорили, то тут вже база почищується, вже атака підходить до кінця, і тут одиноко <laughs> стоїть еліксиросховище, прям його якось оминули. Ну, понятне діло, райдери. Давайте вже два ікс поставимо, і дана атака вже завершиться. Така трьошка. А, так, наступна атака це теж буде від п'ятнадцятого таунхолу на п'ятнадцятий таку обрав. О, прям на мене <laughs> проатакували. Ну, атака проходитиме райдерами з відьмами. Так, ага. З дванадцятої години йде почистка райдерів, райдером та відьмами. І також така сама аналогічна почистка проходить з дев'яти годин. Скоріше всього, тут так, ще й казарма кидається з дванадцяти годин, і мені здається, тут з десяти-одинадцяти годин пойде уже заход корінцями з відьмами. Ну, що, в принципі, і відбувається. Давайте вже два ікс спустимо. Так, на Вардена юзається рейдж з книжкою. Ну, напевно, треба, напевно, краще хіл юзати, не знаю. Так, окей, все вже заходить в центр, підфріжується ратуша. Не знаю, на що її підфріжуть, якщо вона не була активована, вроді як. Так, забирається супердракон, потрохи подкидується фрізи, кидається фріз на метальник. Тут, скоріше всього, ще й планувалося зачепити моноліт, але у суперника не дуже вийшло. А, так, ага, почистка тут теж хорошо виходить. Ну, вже все, тут герої ще. Ну, одна квіна залишилась з ультою, і тут а, <laughs> дефа у мене теж не залишилось. Ну, будемо у мене говорити, того що, в принципі, на мене атакують. <laughs> Так буду з пер-, від першого лиця казати, як будто. А, так, ага, все, колектори всякі, тренувальні будівлі, шахти. Все це, коротше, зараз буде зносити, я вже і чотири ікс поставлю. Ось так завершиться атака, в принципі. <laughs> Розстановку брав з чемпіонату минулого года, тому корінці тут нікого не щадять. А, так, давайте далі у нас на дев'ятий номер вроді не цікаво, там шістнадцятка атакувала. А, да, дивився це перед стрімом, давайте на третій номер. <laughs> Ой, стрімом, перед відосом. А, так, ага. Такий самий похожий мікс, у нас третій номер, якщо не помиляюся, атакує таким міксом з супербарбаріанцем, але він тут трошки видозмінений, підкидується лава, це, понятне діло, що буде заходити вже дирижабль, дирижабль, напевно, десь впаде сюди між цим парканом. Ну, ратуша трошки буде проблемно забирати, інвізи все-таки е, річ проблемна.
Да, все, вони активуються. Ну, в принципі, пофіг. Ще три інвіза є. Три інвіза — це практично ще дванадцять з лишніх секунд, десь тринадцять може, да. То я думаю, вони по-любому заберуть ратушу, але головне, щоб не порозбігалися. Так, найс, таунхол забирається, забирається ще й також їх пу... Ні. А ще за... <laughs> Ні, дивіться, прям піксель залишається по хітпойнтам. Е, ну, головне, що ратушу забрали, забирається ще й одна інвізна станція. При... Да, дивіться, що це я не предікчу взагалі. Хотів, казав, що і це забереться, і це, і в підсумку воно не забралося. Ладно. А, так, все, тут вже у нас викидується між сіма і восьмома годинами райдери, такі заходи, де з героями теж, і йде вже почистка барбарянцями, щоб герої, скоріше всього, нікуди не пішли. Ну да, тут герої тільки можуть так звернути, корінці, в принципі, вони пойдуть по дефу все бить. Так, давайте два ікс поставимо. Інвізи взагалі фігня тут, то що ратуша знесена, і вони тут нічого більш не інвізять, тому, ну, минуть ці будівлі, да й пойдуть далі щось більш важливе бить. Так, супердракон, ну ніякої ролі він не гуляє, його тут зараз поб'ють і заберуть. Е, так, у нас тут залишається вже ластовий сектор, тут а що в ластовому секторі, ну, мультибашта арчерів, може, моноліт, ой, моноліт, може, е, інферно мульті, ну, в принципі, тут нічого вже більш небезпечного немає, та і так у нас буде завершуватися дана атака. О, так, ну да, все. Три будівлі залишаються, і така трьошка заходить. Так, все. По супернику ми пройшлися, давайте подивимося на наші атаки. Тут я даже <laughs> думаю, можна брати за третій номер, п'ятий номер, і що це я тут ще обрав? Да, вроді шостий, п'ятий і третій. Так, давайте почнемо. Да, ну, суперника такі свої бази, але дивимося те, що маємо. Так, атака проходитиме е, гідрою. Да, тут все скидується практично десь між чотирма і п'ятьма годинами. Все тут скидується Варден, буде заходить е, Дірік. Ну, на таку базу, я думаю, це саме краще заходити, саме з цієї сторони, де рат щось до, якщо тут на дванадцяти годинах знаходиться, все прожимається, і тут саме головне зараз слідкувати за Діріком. Король тут під рукавичцею зносить практично весь сектор з трьох годин, дракони пішли ближче до шести, і все, тут Дірік відкривається, підкидається інвізи і буде забиратися ратуша. А, так, найс, клони пішли. А, і бомби. Бомби — це таке проблематичне, це больна тема, у мене десь в якому це, чи це в п'ятому, чи в шостому було, пам'ятаєте, як я однушку взяв шістнадцятого таунхола, тож бомби зловив і все. А чим мені далі райдер, ратушу не забрати, а райдери і дракончики, ну, таке, їм треба там хорошо почистити щось десантом, якусь частину бази, але а цього не відбулося. Тому є такий результат. Ну, поки ми тут балаболили, у нас тут вже десант забрав ратушу, дракончики вже практично все забрали з шести годин, вже вони тут біля дев'яти годин почищують будівлі. Ну і тут король з дванадцяти годин теж. Ну, в принципі, ба, така хороша атака заходить. Ну, класно, знаєте, проти цього суперника було грати. <laughs> Така прокачка, і я себе почувствував прям кіберспортсменом, коли <laughs> почав зносити там за хвилину десь бази. А, так, окей, переходимо на наступну атаку, це у нас на п'ятий номер.
Хм. Ну, деф у них більш-менш нормальний, да? Це паркан, що тут для корінців прям рай. Та й навіть якщо паркан був фуловий, все одно б для них було б кайфово. Так, між дванадцятьма і між трьома годинами запускається відьма з рутрайдерами, підкидується вже все, герої, осадна машина. Якщо точніше говорить кулемет, все кидається сюди. Так, все, орел забирається. Підкидується також скелетні закляття тут, на, щоб соло інферно на них агрилось, на скелетів. Ну і також на арбалет. Подфрізується клан Кастл, підкидується отрута. Тут буде король, скоріш всього, з цим розбиратися. Ну, зараз ще й квіна подійде. Головне, це зараз зарані забрати цих людяних, щоб там рутрайдери все одно далі йшли, там король пофіг, він постоїть ще трошки, да, і там пойде, в нього рукавиця є, він там взагалі як сольовий буде по базі бігати, прям <laughs> все розносить. Так, забирається також друга важлива будівля, це моноліт. В принципі, перший орел, другий моноліт. Ну, не рахував я метальників, правда. <laughs> Але ладно, метальники теж така важлива будівля, але я такі самі жорсткі порахував. Так, все, забирається таунхол, забирається соло інферно, головне, щоб війна не загралась. А, на що вона, кстати, зараз? Мені показалось, просто що тут скелети є, а це просто від паркана була полоска життя. Так, все, прожимається кінг, і атака потрошки підходить до кінця уже. Тут а, всі практично ресурсні будівлі залишились, там пару будівель дефу було, і атака підходить до кінця. Забирається останній кемп і трьошечка. Так, і остання атака це буде на третій номер. Тут, напевно, <laughs> супербарбаріанці. А, ні, нема супербарбаріанців, все-таки тут вальки, вже більше вальок набралося. Просто пам'ятаю, у нас третій номер зазвичай там почистку робив якимось супербарбаріанцям, але тут трошки помінялося. Так, ну, отакий мікс доволі популярний. А, так, що тут буде? Кстати, ще й та же з казармою, просто зазвичай тут ще й діріком було. Так, казарма скидається з шести годин, так само з шести годин робиться почистка. І також король з рутрайдером почищ... подкидується з трьох годин для почистки. Також ще пару відьм. Ну, ми понімаємо вже чуть-чуть, е, маємо розуміння, що атака буде проходити з шести та п'яти годин. Да. Тут вже починається запуск рутрайдерів, подкидається також вальки. Ага, ну тут Кінг знесе ратушу, в принципі, дивіться, тут прям рутрайдери заробили проход, Кінг теж сюди зайшов, ну ратуша тут мінус. А рутрайдери тут пойдуть <laughs> зносить інший деф, їм не треба там буде терпіти той вибух ратуші. Та стой, якось так близько біля неї ходять. Не скажи, що вони зараз сюди пойдуть. Да, вальки орела зносять і що. Ні, нормально, вони якраз е, забрали тут інферно, ратуша теж забрати, і вони пішли собі далі. Нормально, підкидається фрізка і скелетне закляття на моноліт для відволікування уваги, да і просто, щоб моноліт пере...
е, перевівся, да, перецілився на скелетів. А, так, підключиться також скелетне тут на мультіінферно, не знаю для чого, та хоча, кстати, може для метальника ще це зроблено. Не знаю, мультіінферно це не таке собі щось проти танку, це таке щось проти мишей буває, да, проти якихось куль, це проблемна тема, але проти рутрайдерів то це пофіг. А, так, давайте вже можемо поставити два ікс, квіна прожимається і... А, це чемпіонка була, тут хоги вилазять і все, добувається останнє інферно і практично все, і остання будівля теж падає і трошечка залутується а, до нашого рахунку зірок в ЛВК. А, такі атаки були, друге місце тримаємо. Не знаю, може ми і так і залишимося на другому місці, це реально вже в'язні другого місця. Ми вже тут скільки на цьому другому місці топчемося. А, так. Ну, практично три місяці, це половина півроку. Це <laughs> ще, три, ще так само пройти і, можна сказати, буде полгода, як на другому місці. Да? Ну, в принципі, майстер, всього одне місце для підняття, то реально буде хардкорно. У нас, пам'ятаю, було колись уже, чи це в березні, чи це в лютому шанс піднятися, але там, пам'ятаю, хтось не проатакував і, так сказати, шанс пропав. Там всього одної зірки вроді не хватило, це прям була реально тільтова тема. Ну ладно, може наступне ЛВК, я так завжди кажу, що наступне ЛВК подивимося, в підсумку друге місце виходить. Окей, друзі, все, я показав вам все, що тут міг, все, що тут було, все, <laughs> що тут було цікаво. Тому все, друзі, буду прощатися. Всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Всім пока.